Скорпіони, вітаю вас! Дякую за цю зустріч. І молодик 6 червня 2024 року приносить нам контактність величезну, шалений рух, бажання дізнатись побільше всього. І в першу чергу це пов'язано із присутністю Юпітера у Близнюках. Він дає нам дуже багато як запитань, так і відповідей, і знову породжує велику кількість контактів, щоб народжувати все нові й нові зв'язки. Ось тут багато інформації як і від нас виходитиме, так і від тих людей, які нас оточують. І такий заклик цього молодика, в першу чергу, це бути на зв'язку, спілкуватись з тими, кого ви зустріли, з тими, до кого ви, можливо, не дзвонили останнім часом, відповідати на дзвінки, намагатись налагоджувати контакти таким чином, щоб вони якби закріплялись в часі. Звичайно, легке, надзвичайно таке просте, в принципі, спілкування, коли одне за друге зачіпляється і вам дуже відомо інформації багато про інших, і так само іншим про вас, породжує тут же дуже багато таких вирішень ключових в нагальних справах. І заключення угод, контрактів, зустрічей приємних серцю і цікавих, так само сподівань у вирішенні питань і можливостей до того, щоб навіть ці стосунки переросли в серйозні. Якщо ж у вас буде декілька пропозицій або декілька людей будуть вам до вподоби, то тут я вам рекомендую, скорпіони, показати своєю поведінкою тим до серйозності у стосунках, з ким ви схильні, оскільки флірт по близнюкам надзвичайно виражений і, в принципі, ясності тоді немає ні для кого, чи це на тривалий час, чи це тільки на один раз такі стосунки. Також по цьому молодику заклик до навчання, до поїздок, заклик до того, щоб порозумітися, заключити якусь певну угоду, поїхати, переїхати, ініціювати отримання довідок або ж отримати її врешті-решт, наприклад. Дуже може бути податися на якийсь документ або нарешті з'їздити, здійснити якусь певну подорож. Ось це все актуальні енергії Меркурія, оскільки він фактично вдома, він приходить у знак зодіака Близнюки. Там для нього все зрозуміло, просто, доречно, і він не має ніяких проблем з тим, щоб започаткувати купу проєктів. Тут, звісно, тримаємо концентрацію. Один-два напрямки, ми не збиваємося з нашого курсу, і наша контактність має також переростати в якість поступово. Крім цього, по такому молодику ми бачимо по присутності Венери великий потяг до творчості, до різноманітних таких проявів, коли ми орієнтуємося на те, що нам подобається, людей, які Спосіб викладання, спосіб озвучення, те, що вони роблять, продукція нам до вподоби, так чи інакше. І на основі цього ми вже, наприклад, вступаємо в розмову або налагоджуємо якісь зв'язки. Тому, якщо ви рекламуєте вашу продукцію, наприклад, подумайте про те, щоб її естетичний вигляд також відповідав запитам мас, щоб вона могла бути приємна і на дотик, і на вигляд, або ж ваші виступи, щоб вони мали таке оформлення. Також по Венері це стосунки. Нам приємно навчатися в парі, подорожувати в парі, наприклад, для вас, скорпіони, це надзвичайно актуально. Також взагалі провести час із нашою другою половинкою. Це весілля, це пропозиція вступити в шлюб, наприклад, також народження діточок. Це, зокрема, і усілякі такі заходи, проведені з нашою другою половинкою, навіть просто можливість зустрітися. Для вас, скорпіони, цей молодик у восьмому секторі гороскопа і надзвичайно пов'язаний із сім'єю, із родиною, із тим новим, що ви можете започаткувати, що ви можете купити, продати, обміняти, про що можете домовитись, можливо, здати в оренду, можливо, взяти в кредит, отримання податків, податися на повернення податків, наприклад, субсидії, виплати, якісь премії, оформлення спадку, отримання довіреності від чоловіка, дружини або від ваших бізнес-партнерів, наприклад, на управління майном, на управління фінансами, дуже доречно і відповідає енергії цього молодика. Це спілкування з друзями, це поїздки якісь в такі далекі місця, де ви давно не були, або це цікавість до таких місць, до спілкування із такими людьми, пізнання чогось нового, або ж такого, що ви відкладали, наприклад, щось ви дізнаєтесь, якусь ви таку звісточку отримаєте, зустрінете, приміром, таку людину. Також дуже імовірно для вас, скорпіони, це новина про якесь діло, яке вже тривало у часі. Крім цього, це листування, можливо, якусь кореспонденцію ви отримаєте, прийде вам повідомлення, наприклад, що ви успадкували значну частину майна за такими обставинами, що це, приміром, від родича, якому вже 110 років, наприклад, і він помер своєю смертю, дай Бог. І крім цього, премія, якась така ситуація, яка дає вам можливість порозумітися у довготривалих процесах. Крім цього, отримати від цього фінанси, Також отримати зиск різного роду, навіть укладання такої угоди, яка передбачає вигідну перспективу. Також від спілкування з друзями, наприклад, ви дізнаєтеся про когось, хто вам був знайомий ще раніше, і тепер, в принципі, ваша перспектива буде полягати у тому, щоб отримати про цю людину якомога більше інформації. Також це такі дуже фінансові ваші особисті вигідні справи, коли у вас багато доходів може бути, і ви думаєте, що вам що ще треба дізнатись, чому ще треба навчатись, як це документально оформити, куди у зв'язку з цим поїхати. Просто багато роботи може бути, наприклад, або дуже багато поїздок у зв'язку із фінансами чоловіка, дружини. І тепер вам потрібний інший транспортний засіб, приміром, або вам необхідно ще щось додаткове для того, щоб налагодити взагалі процес заробітку вашою другою половинкою. Крім того, ситуації сприяння від людей, які знаходяться, яких ви вже давно не бачили, від ваших друзів, від дітей може бути, а також від тих ваших однодумців, з якими ви спілкуєтеся, наприклад, на відстані, дуже ймовірно. Також, скорпіони, такий фокус, акцент на тому, щоб почати розбиратися зі своїми якимись страхами. Якщо вони у вас вже накопичились, або ви потрапили в таке середовище, де вам страшно і якась кризова ситуація, то ви будете збирати про це ситуацію, будете збирати про це інформацію, будете знаходити якісь дані, вам це буде вдаватись, ви навіть зможете реалізовувати таку інформацію і отримувати з цього доходи, заключати вигідні договори. І стосовно фінансів також, зокрема, можливо, ви будете розпоряджатися фінансами сумісно із чоловіком, і це буде вигідна якась певна покупка або вигідний продаж. Також рекомендую звернути увагу, скорпіони, що по такому молодику квадратура від Сатурна із вашого п'ятого сектора гороскопа до молодика. Вона створює таку атмосферу страху, невпевненості стосовно дітей, зокрема, стосовно того, що вам близько, що вам дорого, що вам приємно, стосовно ваших коханих. Коли ви, наприклад, боїтеся за ваших коханих і ви змушені, наприклад, зараз займатися питанням продажу його майна або переоформлення на себе, щоб зберегти гроші, приміром, а ви не можете це зберегти як майно. Крім цього, звертаємо увагу, що ситуації просто неможливості розпоряджатися своїм вільним часом, або графік вас затискає, або якісь суспільні процеси, якісь посадовці, приміром, тиснуть просто, і вони Не дають вам можливості, також інформація, наприклад, близьке оточення, да, воно не дає вам можливості почуватися вільно у ваших витратах, або вам треба приховувати якісь доходи, приміром, також, ймовірно, по такому молодику, і ви зараз от саме в контакті, так, як би це питання вирішити. А крім цього, квадратура від Плутона до Марса. Плутон у вашому четвертому сектору гороскопа, ваш управитель. І Марс переходить в сьомий, 9 червня у знак зодіака Тілець. Це все більш детально у моєму прогнозі на червень. Кому цікаво, будь ласка, перегляньте. Також стосовно інших знаків по цьому молодику інформація буде нижче в описі під цим відео. Ось тут може бути якийсь страх за майно, дійсно, страх за місце проживання, страх за домашніх, страх за членів родини, за маму, тата ваших, за взагалі умови проживання. Тобто все це якби тисне на ваше подружжя, на вашу клієнтську роботу, наприклад, коли ви маєте перелаштовуватися і якась інформація, що ще не зрозуміло вашому партнеру, що якось вже за старою схемою це все діло не працює робити. Необхідно змінювати свої погляди, робити, діяти по-іншому. А партнер якби впирається, він наполягає на своєму, він вбачає стабільність в своїх послідовних кроках, в своїх діях. А ви бачите, що її вже немає в такому вигляді, що суспільні процеси, тиск влади, тиск інформації стосовно того, що буде далі, де ж та безпека, взагалі йде в розріз тому, що робить чоловік-дружина, або уявленням про сім'ю, наприклад, або укладенню шлюба, або ж, наприклад, місцю проживання, стосункам, і ви намагаєтесь це все якби донести. Да? Звісно, що тут ви можете бути занадто наполегливими, однак також тут партнерам треба вашим врахувати, що ви багато чого такого передбачаєте, що ще на широкий загал не винесено або не зрозуміло в повній мірі. І деякі люди ще, да, можуть не розуміти наслідки своїх циклічних кроків і того, що вони ні до чого нового не призведуть, а старе вже просто не зможе існувати в такому самому вигляді. У зв'язку з цим, скорпіони, я вам бажаю приділити увагу по цьому молодику всьому, що сприяє доходам вашого партнера, купити, приміром, щось таке, що допомагає йому в його бізнесі. Якщо це в машину, то в машину. Якщо це просто подарувати якийсь сувенір, теж дуже приємно. Якщо ви працюєте з клієнтами, то прикрасьте ваше робоче місце якось і таку доступність інформації дайте людям, або ж якийсь журнал, приміром, або якусь вивіску змініть, або доносьте інформацію простіше про вашу продукцію, про вашу сферу бізнесу, про те, взагалі, чим ви займаєтесь. І це посприяє тому, щоб ви стали більш відомі, щоб вас якби було цікаво і перспективно забирати в коло таких знайомих з якими по дорозі і надалі. Дякую вам, скорпіони, хай вам щастить!